Осцилограф – незаперечна істина та безумовна потреба кожного, хто займається електронікою. Від велетенських аналогових приладів до цифрових пройшло чимало часу, та їх форма досі залишається сірою коробочкою на столі. Та вже пора відходити від стандартів, особливо якщо це прилади початкової, я б навіть сказав, радіоаматорської категорії. Отже, всім привіт, друзі! І сьогодні в нас на огляді нова версія портативного осцилографа від FNIRSI T C три. T C три став наступником портативного тестера компонентів та осцилографа T C два. І сьогодні ми подивимось, що ж тут нового. Крім, звичайно, кольору, перший змін, які зауважимо, тут немає стандартного щупа з перехідником B N C то M C X.
Who's in? No, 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 not, not, not you, Seamus.
Якось так, доведеться шукати самостійно, а от решту комплектації без змін, слава Богу. Отож, давайте порівнювати. І найперше це інтерфейс. Зараз він став симпатичнішим. Усі функції отримали візуально зрозумілі іконки. Якщо в T C два було всього два пункти, то тут їх цілих чотири. Мостестер, до речі, не зазнав змін. Він досі вміє тестувати електронні компоненти. В принципі, що ж іще від нього треба? З'явилась повноцінна функція генератора сигналів, який може генерувати шість видів сигналів: синусоїдальний, прямокутний, імпульсний, трикутний, пилкоподібний та постійного струму. І це чудово, адже в попередника було лише генерація шим-сигналу, і знайти її було не так вже й просто. Крім цього, в окремий розділ Tool вивели перевірку провідності разом з вимірюванням опору, вимірювання напруги, тестування деяких компонентів та інфрачервоним приймачем. Сам осцилограф також отримав апгрейд. Він виріс із вибірки у дві з половиною мегавибірки за секунду та смуги пропускання двісті кілогерц до десяти мегавибірок за секунду та смуги пропускання в п'ятсот кілогерц. І це тепер годиться для ролі якого не якого приладу для роботи. Звичайно, це не заміна повноцінному осцилографу, чи то портативному, чи то настільному, але як приклад для ознайомлення і нескладних радіоелектронних робіт дуже хороший варіант, або хоча б як подарунок другу. І не забуваємо, що тут є повноцінний і надійний тестер компонентів, що якраз таки знадобиться дев'яносто дев'яти відсоткам майстрів. На цьому наш короткий відеогляд підходить до завершення. Як завжди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!